Так, ну що, другий сет. двадцять п'ять тринадцять, першу партію Боярка програла. Знову записують розстановочку. Попросив, щоб Назара восьмого поставила на початку ігри в підсітку, тому що на початку зразу ж десять очків і втратили. Але, ну, це така справа, звісно. А далі все треба грати красиво. Так, це був Саша, він тут тайний агент. От. Хорошо. Тепер подача Ірпеня. Вот. Получилось якесь закривання знову. Щось пішло не так. один нуль. Так, або закриваємо, або не закриваємо. Так, треба працювати над прийомом. Так, і... Так, є пас, є атака, но в аут. два нуль. Женя ніби старається, но не то робить, но нічого. Ах, ха-ха-ха. Нічого, це початок. Аут? Ні? Може і не аут. Так, хорошо, Женя знову. Да, вот так надо було сыграть сразу. один два. Тобто вони грати можуть. Плюс є Нікіта праворуч. Тобто зараз треба набрати очки. Так. Іде пас два. І Нікіта на подачі. Так, є, полетіла. І далі звідти атака. І в один. Те, що я їм казав, тримати одиничку. Вони закручують сюди. три один. Маємо. Добренько. Ну нічого. Принаймні постарались, попробували. І, можливо, все буде хорошо. Так. Є подача. Кирил, Назар і Максим. Є. Так, і звідти йде щось. Скидка. Назар витягує. Женя скидає. Там витягують. І тут скидочка. Прийом Назар. Женя і Кирил пайп. Є. Хороший пайп. Спокійненький два три. Ну, можна пограти. Звісно, можна. Треба тягнути ігру. І, можливо, буде все хорошо. Так, Назар на подачі. Є, полетіла подачка. Звідси. Є, Кирил прийняв. Хорошо, правда, на ту сторону, но нічого. А тепер в один. Да, тринадцятий непоганий пробив і в діагональ. І по лінії чотири два. Так, ну лінію ми поки що не тримаємо. Ніяк. Всі м'ячі, які в один, так і проходять. Так. п'ять два. Кирил мав прийняти, але трохи не договорились. З розстановочкою трошечки складно тут. Назар дванадцятий, буквально це його перший турнір. Можна його зрозуміти.
Так, і Назар витягує. Туди переводить. Вони витягують. Накатик, Кирил, Женя і Назар. тринадцятий. Хорошо, звідти. Є. Зіграли. Так, три п'ять маємо. Працюємо над подачами. Серйозно працюємо над подачами. Так, Женя пішов. Так, є. Полетіла подачка. Звідти йде ігра. Скидочка. Женя, хорошо. Назар тут і Кирил. Вот так от хорошо. І вони щось роблять, но нічого не виходить. чотири п'ять. Спокійненько граємо. І, в принципі, можна і виграти, да. Тому що першу партію вже засипали всю. Так. Є скидочка. Женя підняв. І. Так, і тут не було кому підстрахувати. Так, шість чотири, да. Получився, зіграв Ірпінь блок. шість чотири, продовжуємо. Так, вболівальники Ірпіня, звісно, кричать. Це домашня гра в них. Кирил приймає. Так, і б'є. А що це було? Ну, нормально, він ще в поле попадав. Ірпінь тяне м'яч, переводить. Так, Кирил, Назар і Кирил. Так, ну що таке знов туди же, да? Якось треба жорстче. І файт. Іграємо, тянем, тянем, тянем. Тянем. І Максим прямо став на лінії м'яча. Ну, він не зрозумів, ймовірно, хто буде бігти. сім чотири. Мав просто хоча б присісти в такій ситуації. І нікуди не рухатись. Так. Так, є. Лінія. Хорошо, Кирил. Атакує. Є і звідти атака. Так, хорошо. Піднімаємо. І така скидочка непогана. Так, звідси Кирил грає. Назар і Кирил, треба пробивати. Треба пробивати і жорстко. Ні, він не жорстко пробиває, але попадає в поле п'ять сім. Хорошо. Хорошо. п'ять сім, так. Максим. І подав подачу. Ну, хорошо. Лінія. Іграємо. Щось у них було неправильно. шість сім. Ну, потихенечку доганяємо. Головне, що є тепер подача. Є подача. Скоро ще й навчимося грати. Так. Спорний м'яч. Щось пішло не так. Тому засчитають як п'ять сім.
До, до свистка була подача, тобто той свисток був не на подачу. А це вже на подачу. Так, ну Максим, звісно, з подачами мучить, його треба міняти просто, звісно, на подачах. Да, це правда. Так, ліберо. Так, аут. Хорошо, м'ячик пішов в аут, удачно. шість вісім. Кирил. Полетіла. І так от, да. Оце то, що вони роблять. десять п'ять. Назар. Есть. І Нікіта. Хорошо, скидає. Так, і звідси. Аут. Наверно, що ще йшло в аут. Він хотів догнати, звісно, одинадцять п'ять, але м'ячик, ймовірно, ще виходив. От. Так, хорошо, ця партія теж йде складно, але ще можна було якийсь тайм-аут взяти, подумати і щось зробити. Так, є Нікіта. І Нікіта б'є. І що, попадає в аут? А що сталося не так? Чому знову спорний? Так. Так, маса спорних м'ячів. Так, знову подача звідти. Є. Хорошо. І... Так, Нікіта переграє на сітці. Звідти скидочка. Кирил. Назар. Так, і Назар. Є атака. І звідти діагональний. Так, діагональний хорошо пробив. Тут нема що сказати. дванадцять п'ять, чи вже і тринадцять даже. дванадцять ще поки не перелистують нам. Так, хорошо. Йдемо далі. Щось з розстановкою не то.
І тут Кирил приймає, Назар і Женя. Вот так от, все. Від блока пішов м'яч в аут. Їхній блок не встигав, хорошо зіграли. шість дванадцять. Ну, така собі ситуація. Звичайно. Так, Назар на подачі. Звідти атака, перекидка. Так, і чомусь всі заснули на цьому м'ячі. Хорошо, Нікіта зіграв. Хотіли вони ще догнати, звичайно, м'яч сім дванадцять. Ну, є подача, є ігра, навіть можна на щось подивитися. Коли подачі ігри немає, значить все стає складніше. Так, хорошо. Так. І що таке робиться? Женя не туди зіграв. Так, тринадцять сім. тринадцять сім. Да, тут треба було Жені або вже туди скидати, або це. Ліберо на ліберо помінялося. Інтересно. Так, є прийом. І... Так, хорошо, Женя зіграв, но там хтось був. Знову на Женю. І сюди. Хорошо, Женя скидає. І тут просто переходящий на сіточку, тому вони його пробують тягнути. Так, ну прикольно, Ірпінь побіг за м'ячом, це, звісно, но вісім тринадцять. Ще можна все виграти. Так, Максим пішов замість Саші. Першу лінію. Ой, блокуючі ігроки — це не все, що треба. Тим більш блоків у нас і небагато взагалі. Так, Нікіта. Нікіта пішов, хороша подача, і звідти, звідти є ігра, є прийом. Так. Есть, хороша скидка просто. Ідеально від Жені. дев'ять тринадцять. Так, ну якщо є подача, опять же, можна щось і пограти даже. Причому подача цікава була, так що вони не дуже там і зіграли. Так, є Нікіта. Вони кричать сітка, але сітки вже нема. Знову скидають м'яч. Так, Женя їм туди перекидає. І звідси перекидка йде. Хорошо. Так, і тут атака. А тут ховаємося, ховаємося просто під сітку. Вот. На жаль, так, чотирнадцять дев'ять. Так, Ірпінь пробує падати. Ага, я поняв. Хтось неправильно впав. І, значить, тренер сказав всім падати. Молодці. Так, хорошо. Так, є прийом. Є підйом. І, а тут щось непонятне, що було, звісно. А там вони не зіграли. Так. п'ятнадцять дев'ять. Я думав, що зіграв Ірпінь тут блоком. Ні. Так, п'ятнадцять дев'ять. Це наша друга партія. І може бути останньою в цій групі. І ми посядемо друге місце, якщо не виграємо. А виграти нам, звісно, сложно в цій ситуації. Так, є Максим хорошо пробиває. Так, і звідти переведення м'яча. Нікіта, Назар і Женя. Хорошо, від блока. Вони пробують доіграти. Но попадали всі. Хорошо. десять п'ятнадцять, напевно.
Так. Добренько. Так. Треба грати далі. Женя. А що таке? Як таке може получитися? Що пішло не так? Ай, шкода. Звісно, шістнадцять десять. Так, не завжди вчасно перелистують рахунок, я то його дивлюсь час від часу, но, но так от виходить. Так, є три. Ні, щось не так. Хто помінявся? Знову виясняємо. Так, ну щось, ребятки, нахімічили з розстановочкою. Перша і друга лінія. Так. А це, звісно, дуже шкода. А тут треба було і грати, звісно. Або відходити назад. Так, і вже, по-моєму, вісімнадцять десять. Так. Хорошо, есть. А кому м'яч? А хто в нас грає темпом? У нас немає темпа. дев'ятнадцять десять. Так, на жаль, теж цю партію ми віддаємо без боротьби. Хоча пробували трошки боротися. Но виходить така штука. І Кирил. І пробиває в аут. Ну що ж, на затяжні серйозні ігри ми ще не готові. Ну нічого страшного. Попробуємо, треба тренуватися і займатися. Так, поїхали. Так, і це пайп. Хорошо. Хорошо, да, да, нормально. І щось вони там роблять. Ми витягуємо м'яч. Но вони сюди його не докидають. одинадцять двадцять. Саша, попроси трошки рахунок сюди повернути, бо я не бачу. Рахунок трошки сюди повернути, так. Бо я не бачу рахунка. Назар. Так, не хоче Саша нам дати рахунок, ну ладно. Так, Назар і Кирил. Є. Так. Є переведення. Так, і Кирил скидає туди. Звідси йде переведення м'яча. Назар на Назара. І низький, як для пайпа. І зіграли блоком. двадцять два, ймовірно, буде одинадцять. Да, звичайно, десяточка. Цей раз даже без тайм-аутів. Ще не знаю чому. Так. Надо, звичайно, тайм-аути, зупинятися і щось робити. Так, ну, наконец-то, получився удар даже. Так. Вот таке. Так, тринадцять двадцять один все-таки. Хорошо.
Хорошо. Поверніть рахуночок трошки. Так. Максим, нарешті він подає подачу. І забиває ейс. Йому просто треба було подати подачу, виявляється. А до цього щось получалось якось не так. Так, хорошо. Да, поехали. І знову він подає подачу. <coughs> Пайп. Назар принимає, Кирил і Нікіта. Хорошо. Дальше пішла ігра тут. Так, і між блоком. Кирил не встиг на блок, на блок вони не зійшлись. двадцять три тринадцять, напевно. Чи двадцять два тринадцять. Так, ліберо вийшов. І далі є ігра Кирил. Так. І тут можна було бити чітко, не було блока, собственно, а тут пайп. Пайп не вдався в них. Хорошо, чотирнадцять двадцять два. Все-таки справжній рахунок. Так, ну мінус вісім на кінці всієї гри. Це, звісно, Кирил подає. Так, є подача. Це добре, бо за всі подачі я вже переживаю їхні. Щось пішло не так там. Так, п'ятнадцять. двадцять два. Ну, треба тягнути м'ячі. Що ж тут зробиш? Треба тягнути. Кирил. Так. Є скидка, Кирил. Назар і Нікіта. Ой, ні, да, Нікіта, це був темп. І тут раз, перекидка. Назар підтягується. А тут нікого немає. Ну що ж таке? І просто перевести м'яч дуже обідно. двадцять три шістнадцять. М-да, да, да. Назар дванадцятий не заходить грати між два і три, він цього не знає. Так, є прийом Кирил. Так, Назар просто скидає, хорошо. Так, знову і є, і ще разок. Так, і нет, просто скидаємо. Ну, хоча б взяли ініціативу. Ні, тут був блок не вдалий. І двадцять чотири. Так. Контрольний м'яч двадцять чотири шістнадцять. Ну, пограли, тобто ми йдемо чітко на розігровку третього, четвертого місця потім. Так що подивимося, як воно буде. Є. Хорошо. І все бувало. двадцять п'ять. шістнадцять чи п'ятнадцять. Так, ну так от. Гра виявилась складною. В принципі, що я і казав, ну нічого. Будемо працювати над своїми помилками. Ймовірно. Так, багато, багато всяких. Було трошки щось покращилось, звичайно.
Ну що, молодці. Старались. Старались, можна було б краще в рази чотири, но нічого страшного. Молодці. Так. Хорошо. Це наші чемпіони. Так. Получат бамбулі від тренера зараз. Ну і правильно, в принципі, надо. Капітан Боярки. Так, капітан туди. Пішло движение. Так, ну що, трошечки заснімем рекомендації, чи в принципі і так все зрозуміло. Хорошо, отлично. Хай ребята поиграют.